Рівненські театрали показали вуличне німе кіно. Відомий режисер з Бельгії Крейг Вестон продемонстрував рівнянам незвичну виставу. Спочатку фахівець кілька днів проводив майстер-класи для митців, а останній заключний вирішив показати просто неба.
Це був останній день, завершальний, але ми і роботу будемо і надалі продовжувати, так як переважно в цьому майстер-класі приймали участь переважно керівники багатьох аматорських колективів, які зможуть і в подальшому розвивати цей напрямок в своїх театрах. І, власне, цей перформанс, який ви могли бачити, він є абсолютно, ну, в більшості імпровізаційний і відбувається зараз і тут. Тобто, в залежності від людей, які є навколо, в залежності від глядачів, в залежності від їхньої реакції, відповідно, і вибудовується.
Вуличний театр – це один з різновидів театру, у якому актори взаємодіють з глядачами, розповідає бельгійський режисер Крейг Вестон. Каже, його практичні навички та досвід допоможуть нашим артистам пізнати просвітлення в організації та проведенні вуличних дійств, адже така вистава має взаємодіяти з глядачами.
All emotions. I think some things are funny. There are moments, maybe not so much today.
Багато емоцій, зокрема, певною мірою це і розвага, а також, ну, сьогодні не дуже вдалося це реалізувати, але раніше в тренінгових під час репетицій це і певною мірою трагедія була. От. Але взагалі це про те, що взаємозв'язок, контакт з людьми. Люди чомусь не звикли до того, що мають з кимось контактувати, безпосередньо дивитись один одному в очі. Переважна більшість зараз людей, ідучи, проводять в своїх телефонах і не помічаючи, що є навколо. Ну а сьогодні, коли відбулося те, що 9 людей дивляться відразу тобі в очі, це ніби якийсь викликає щось особливе всередині.
Випадкові перехожі були здивовані побаченим дійством, адже у Рівному таке побачиш нечасто. Дехто зупинявся та фотографував, багато хто починав розпитувати у інших, що насправді відбувається. Як зауважив Крейг Вестон, з погляду на те, як дивилися перехожі на виставу, можна зрозуміти, що люди до такого не звикли.
It's mixed. Some people go, "Oh."
Така змішана реакція. Дехто радів, дехто дивувався, дехто лякався. Це абсолютно новий перформанс, який був зроблений що за цей період. І коли люди питають, що це таке дивне, ось таке, що ви бачите, таке є.
Як зауважив керівник театру «Сонях» Олексій Титаренко, у Рівному планують такі вистави показувати частіше. Тому якщо побачите щось цікаве і незвичне на вулиці, не соромтеся театралам підіграти. Ярослава Зятик, Ельдар Магомедов у ритмі подій.